То тут і стрічки розвиваються, і дзвіночок дзвенить, і звізда обертається, ціле дійство.
З витинанками на променях, з картону та дерева.
Всередині такої звізди був ляльковий театр. Із паперу вирізалися фігурки і вставлялися в коло ось тут на основі.
У колекції Лідії Солодар сузір'я різдвяних звізд, саме так їх називає майстриня.
У Франка, у Маркевича, ну інших дослідників ще попередніх століть, то також фігурує саме звізда. Можливо, тому що в Святому Писанні вона саме так називається.
Пані Лідія говорить, в зірки-звізди закохалася чотирнадцять років тому.
Потрапила до музею Івана Гончара і зовсім несподівано там потрапила на кінець майстер-класу, який проводив Богдан Новак, майстер із Дублян. І з таким натхненням він ось це розказав, поділився зі мною.
Це натхнення, каже, тепер передає іншим.
Раджу всім вам взяти аркуш паперу, картон, е, якась така симпатична паличка, а також картопля і гуаш. Із картоплі вирізати штампики і можна е, зробити візерунки.
У колекції Лідії Солодар близько десяти звізд, решта відтворені в ескізах за спогадами. Ось це різдвяні зірки з усієї країни. Є тут і авторські роботи.
Це Тетяна Федосенка, це її авторська розробка, але за традиційними канонами.
Цю оздобила сама майстриня.
Тут витинанка, тут пастельний папір і також роздруківка ікони Йова Кондзелевича.
Така звізда мала важливу різдвяну місію, говорить Лідія Солодар.
Різдвяні звізди носили парубки вже ввечері, коли темно на дворі, оскільки звізда підсвічувалась із середини. Ось таке чарівне дійство, яке також супроводжувалось колядками, чарівними голосами, то така звізда йшла селом, сповіщаючи про народження Христа.
Традицію колядувати зі звіздами родина Солодарів продовжує щороку.
Де Христос родився.
Так показують, як колись занурювались в атмосферу Різдва, каже пані Лідія.
Так від хати до хати несли звізду, причому звіздар йшов попереду.
До дійства, як то співати чи крутити зірку, долучаються усі від наймолодших до голови родини.
На колінця пропадай. До того, як ми, Лідія не займалася звіздами, такої традиції в нашому селі в Галаганівці не було. Чернечі, це мікрорайон Чигирина, я знайшов, таки були звізди і ходили колядники зі звіздою, але це останні звіздарі були під час німецької окупації.
Так хочуть, говорить господиня, аби побільше зірок засяяло над українськими вулицями під час Різдва. Тетяна Рева, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.